Вінницький апеляційний суд залишив під вартою підозрюваного у держзраді екс-працівника «Укроборонпрому». Про це повідомляє прес-служба Вінницького апеляційного суду. Колегія суддів під головуванням Сергія Бурденюка не знайшла підстав, аби задовольнити апеляційну скаргу, в якій адвокатка просила застосувати до підозрюваного домашній арешт. Ситуацію коментує Надія Чорна, прес-секретарка Вінницького апеляційного суду. Розкажіть детальніше, за що був взятий під варту екс-працівник «Укроборонпрому».
За версією слідства, уродженець Архангельської області Російської Федерації співпрацював із російськими військовими. Він спілкувався в інтернет-месенджері із громадянином Росії і повідомляв йому про дислокацію, позиції, маршрути пересування, чисельність Збройних сил України та інших військових формувань нашої держави.
Яке покарання загрожує взятому під варту, якщо його провину доведуть?
Злочин, який інкримінують цьому чоловікові, є особливо тяжким. Це державна зрада, стаття сто одинадцята Кримінального кодексу України. І за таке діяння передбачено п'ятнадцять років ув'язнення або довічне позбавлення волі із конфіскацією майна.
У нас на зв'язку була Надія Чорна, прес-секретарка Вінницького апеляційного суду.